Вітаю всіх, ви на каналі shipgoon, у мікрофона Міша, і це проходження The Last of Us. Вам всім приємного перегляду. Так.
Ніякої охорони, нічого.
Так, я думав, когось побачимо. Зайдемо всередину.
Чудово. Так, ну ось цей університет, чи лабораторія, чи що це таке. Добре, рушаємо далі. Це від тебе ехо.
You ever been to one of these?
Жесть.
What, university?
Yeah.
Так, набойчики.
No, not as a student, at least.
Why not?
I had Sarah when I was pretty young.
Were you married?
For a while.
What happened?
Okay.
Too much?
Too much.
Так, чогось це саме не провелося якогось дива. Так, тут у нас пусто. Тут трошки набоїв і медальйончик. Жетон.
Are we ever gonna find living fireflies?
We better.
Ерік Грікс. Чудово. Я, до речі, якщо хтось шаре, напишіть в коментарях, це типу як досягнення ми знаходимо ці жетончики, чи що? Що від них нам дає?
Посунься трохи. Йо!
Гей, може там?
Так, схоже, це вхід.
Так, добре, якщо туди, нам треба якось це перелізти. Або відчинити. Ні, ну воно зачинено там. Ця двіжуха.
Заржавіло. Пошукаємо інший шлях.
Так, окей.
Може, переліземо?
Та я ж теж про це подумав, ось якийсь контейнер тут є. Ага. Ну, добре.
Ну, я планував трохи інакше, але й так добре.
Так, я так розумію, нам туди. О, це мінус наша тваринка, да? Ну да. Біжи до брательника. Так, добре. Ліземо вгору.
Так, знову дуже багато проводів, але... Дротів. Але я не розумію поки що, на що вони потрібні.
О! Ну от ми всередині. Давай руку, мала. Ось так.
Так, чудово.
Дякую. Треба все оглянути.
Це ти вже маєш рацію. Зараз якраз цим ми займемося. Де вони? Тільки не кричи. Опа, 25 матеріалів, непогано. О, це верстак, друзі.
Час працювати.
Давайте чек. А, бляха. У нас же ж немає четвертих. Ну, давайте чекнемо. Ну, мені здається, що ні. Тому що, да. У нас немає четвертих інструментів. Треба спершу знайти їх, а потім вже модифікувати зброю. Так. Бляха, нам взагалі нікуди витрачати цю всю двіжуху. Чесно, стільки вже матеріалів знаходжу, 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 а толку від цього прям нуль. Гляньте скільки. Жесть. Так, це туди вхід.
Аго!
Та не треба кричати, будь ласка. Ти що, гониш? Зараз сюди, бляха, всі зомбосвітляки прибіжуть.
Let's keep it down until we figure out what's going on.
Кого хріна ти кричиш? От цікава жіночка. Блін, тут матеріалів просто було тьма тьмуща. Так, окей. Нічого тут не бачу. Опа, а це лутова чи що?
Добре.
Так, якийсь журнальчик вже одразу бачу. О, друзі, а ось і воно. А ось і воно. Ми зараз підемо влаштовувати. Чудово, у нас четвертого рівня, да, четвертого. І ще модифікація. Збільшення радіусу ураження від запальних бомб. Супер. Це означатиме може лише одне, що далі буде повна дупа. Так, забираємо, забираємо. Цього повно. 50 матеріалів, непогано. Так, окей. В принципі, можемо повернутися і Це... Почекайте. Ні, це не в цій кімнаті, да? Ну да. Це от в цій праворуч кімнаті, наче. Стіл стоїть, да? Якого хріна? Хрін, це хрін реально. Де стіл? Ось. Ну, давайте подивимось, що ми можемо зробити.
Почнімо.
Я б хотів би два пістолети модифікувати. Ось оцю двіжуху. По максимуму. До речі, зараз, знаєте, роблю це все, але розумію, що в нас не так уж і багато модифікацій. Ой, точніше, матеріалів. Оце просто вже пушка-граната виходить у нас. Так, і зараз по максимуму снайперку. Пістолет зробимо. Хоча б трошки збільшити магазин, бо один набой це прям сильно. Так, ємкість на один. А, ну тепер буде просто два. Ну да. Тут більше, я так розумію, не... Ні, там можна, але там треба матеріали 5, да. Швидкострільність. Вау, 75 матеріалів, до речі. Він 100% тепер буде прошивати броню. Ті, хто в касці, я так розумію. Ну, я сподіваюся на це. О, так. Ну і тут. А, ще швидкострільність. Супер. Так, витратили всі матеріальчики. Чудово, але я це і хотів зробити.
Так, це хороше місце.
Так. Все, що треба. Перезаряджаємось. А ми це відкривали? Ні. Ми взагалі в цій кімнаті були? Ми звідси прийшли, але... Чогось я не пам'ятаю. Так, а нам сюди?
Нічого корисного.
Тільки медичні інструменти залишилися.
Не розумію.
Вони поспіхом зібрали речі і втекли.
Може, не усі.
Будь поряд.
Так, а ось це мені прям дуже сильно не подобається. Але ми шукаємо пригоди, тому йдемо. Так. Ну, таке наче, знаєте, що тут бандюгани.
Тіл немає. Це ж добре, так?
Якщо дізнаємося, куди пішли.
Так, зліва направо йдемо. Вау, ладно, я туди не хочу поки що. Прям дуже не хочу. О, диктофон.
We lost two more guards to infected attacks. They're about to go have another goddamn meeting about the safety of this lab. All of our equipment is here. All of our data is here. All the personnel have gotten used to living here. I'm gonna run another test. Otherwise, this incompetence will drive me insane.
Так, добре, вони тут досліджували когось. Окей, давайте швиденько обшукаємо. Можливо, тут ще якісь записи будуть, або щось інше. Принаймні, покажу вам все, що тут є. А ви вже самі будете вирішувати, заходити сюди чи ні. Так, чудово. Так, ну щось тут прям такі великі кімнати, але матеріалів немає. Так, окей. Так, аптечечка. Ліки. Чудово. Те, що потрібно. Набої.
О, чорт.
Певно, тріскун, так?
Ні, тріскуни не ховаються.
Який тріскун. Так, а отам от ті, що двері ми відчинили. Ви пам'ятаєте? Так, от ми прийшли звідси, ми пішли одразу ліворуч, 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 і отут ми двері відчинили. А, я поняв, ми звідси просто зайшли. Окей, нам точно туди. Так, мені цікаво, хто ж тільки що це зробив. Так, тут ще 5 матеріальчиків, щоб трохи і пропустили це. Так, беремо наш пістолет чудовий. Так, там кімната. Опа. Рентгенівський снімок грибкових наростів у мозку пацієнта, блін. Ніфіга собі. Так, це ми візьмемо собі. Так, окей, нам всю кімнату. Блін, як же ж мені не хочеться її відкривати, друзі. А, тю бляха.
Ну, хоча б не тріскуни.
Так. І не світляки. Мабуть, усі досліди проводилися на клятих мавпах.
Так, окей. Зараз це перевіримо.
Шукаємо далі, щось знайдемо.
О, жетончик. Так, це жетон, це Deep Geekman. Чудово, якийсь погнутий такий вже. О, ще один запис. Слухаємо.
That's 4 pallets of lab equipment all packed up and ready to go. Now, big question is, what do we do with all you guys? They say the tainted batch needs to be put down. You know what I say? I say screw that. Who made a bigger sacrifice than you, right? If anyone deserves to run free out there, it's... Hey, easy! Ah, shit. Oh no. It bit me. Oh my God.
Sure glad we didn't mess with them monkeys.
Так, до речі, друзі, мавпенятки та
He didn't say where they went.
I know, let's just keep looking.
заражені. І головний лаборант чи вчений якраз таки, вони ставили Вони вчили на мавпах якусь свою двіжуху, і мавпа кусила головного вченого. Ну, чесно кажучи, мені не подобається, коли щось роблять з тваринами, тому мені його навіть не шкода. Бляха, ну що воно всього в мене вдосталь, блін. Так, мені здається, що далі буде жорстко.
You're looking for the fireflies. They've all left.
Серйозно?
I'm dead. Or I will be soon. Got me some time to reflect. Been years that felt like we were... Fucking thing was a giant waste of time. I'm not gonna do this anymore.
Давай.
Looking for the others. They've all returned to St. Mary's Hospital in Salt Lake City. You'll find them there, still trying to save the world. Good luck with that.
Ти знаєш, де це?
Знаю місто.
Це далеко?
Не близько, особливо на коні.
Що? Світляки?
Пригнися!
Ну, бляха, якого дідька? Так, добре.
Ці падлюки.
А це вже 100% бандюгани.
Неважливо. Ми знаємо, куди нам, заберемося звідси.
Так, ні, почекайте. 100% беремо ось так. Ладно, лук хай буде, хай буде, хай буде. Ми не будемо поспішати, друзі. Ля, падло таке вонюче. Так, добре. А, вони знають.
Молодець.
Так, ну тут 100% ось пацан.
Заряджаюсь. Чудово. Так, наче тут більше нема. Хто стріляє, бляха? Звідки? А, все помітив. Давай. От, бляха, я наче б таки прислуховуюсь, але все одно нікого не бачу. Так, набойчики. Так. Що, може на цьому все, ні? Так, тут топор забираємо. Так, і мені здається, що нам треба похилятися. Так, є. Є. Можна повернутися і полутати, але я цього робити не буду. У мене, в принципі, вдосталь матеріалів. Так. Пацани зверху. Ні, знизу наче не бачу. Так, перезарядочка. Так, все. На цьому вже все для цього пістолета. А, ні, ось знайшов два патрончика. Так.
О, чорт.
О, Боже. Що я маю робити?
Відійди.
Що? О, Боже. Джоеле? О.
Підійди до мене.
Добре. Так, готовий? 1, 2, 3!
Піднімай. До коня.
Добре.
Так, ну, справи кепські, друзі.
Ніби чисто. Уперед. Джоеле?
Нам би дібратися до коня.
Добре.
Ти перелізеш?
Так.
Добре.
В мене є великі сумніви.
О, Господи. Ну, вставай. Трясся.
I see you. Come on, man.
Так. Будь тут. Я обійду його.
Елі.
Those were my friends you killed, asshole. Come on out. You want to do this the hard way? You bitch!
От бляха.
Бляха. Нам треба забиратися звідси.
Зі мною все добре.
Недобре, Джоеле. Ходімо.
У мене просто кишки вилітають, каже, ходімо.
Іди.
Тут ще відстрілюватися треба, бляха.
Тут нікого.
І так ні гриця не видно. А мені треба перезаряджати?
Ти молодець, тільки не зупиняйся.
Іду.
Через двері. О, трясся. Так, спирайся на мене.
Ні.
А йти можеш?
Так.
Так, бляха, йди.
Хе-хе. Оце непогано. Я намагаюсь, Елі.
Давай.
Ну, shift наче не працює, хлопці. Shift наче не працює.
Он вихід. Ще зовсім трохи, давай.
Що тут будуть ще падлюки?
Гей! Джоеле!
Позаду.
Що?
Елі.
О, бляха, я не можу навіть стрільнути, блядь.
Назад, падло!
Що, ти всіх б'єш?
От срань! От срань!
Серйозно? Вау, ти чого? Вау. Шокується, бляха.
Джоеле! Так, вставай!
Просто якийсь робокоп, бляха.
Охопи мене! Так, ходімо. Клянуся Богом, я тебе витягну. Ти мені ще заспіваєш.
Як скажеш.
Чекай, я відчиню двері.
Не квапся.
Давай. There you go.
Бляха, ну все вже, взагалі все печально, друзі. Вже ні хрейця не бачу, блін.
Так.
Просто приведи коня.
Добре. Залізеш?
Я.
Відірвалися. Джоел? Джоел! Чорт! Джоеле! А! Вставай, вставай! Скажи, що мені робити. Підводься, тобі треба піднятися. Джоел!